Всю Одесу ми разом привітаємо з Різдвом. Миколая добрі справи нас єднають, всіх нас єднають, луна веселий сміх, і чекаємо на сніг. Колядою ми вертеп починаєм, вас вітаєм! І святами, і з дивами! В небі зіронька засяє, вістка добра пролунає, на Приморському бульварі серце міста всіх нас єднає, а ялинонька засяє, і Одесу привітає, з Новим роком вас вітає, і святами! З Новим роком! З новим щастям! З Новим роком! З новим щастям!
З Дня Святого Миколая святкувати починаймо! Новий рік, Різдво Христове, водохрещення чудове!
Із веселою колядою, із різдвяною кутьою, щедрик-ведрик заспіваєм, всім вам щастя побажаєм. Щоби Новий рік у мирі Україна зустрічала, над південною Пальмірою Віфліємська зірка сяла.
Ні в хоромах між панів, а у полі, у яскині диво сталось, щоб зрадів весь народ на Україні.
Три царі до немовляти йшли крізь наше місто, щоб Месії дарувати красу, як намисто.
Запах степу, хвилі моря, потьомкінські сходи. Бог побачить та освятить це все для народу.
Та злякався Ірод цар й задумав нечисте відібрати Божий дар наважився злісно.
Хотів, щоб рідна Україна у вогні горіла, щоби зірка Віфлеєму її залишила.
Царі, ідете куди? З якими думками? На землі цій мої люди правлять всім віками. Моє військо розійдеться, всіх буде підкоряти, і завжди кому знайдеться трон мій прославляти.
Змовкни, Ірод, в цій країні ми не поодинці. Є євреї, руські, роми, греки, італійці, є грузини і болгари, поляки та німці. В нас багато інших націй. Всі ми українці!
Від ворогів оберігають воїни на сході, Україну захищають янголи Господні.
Заспіваймо краще пісню, ту, що славить свято, Божа радість, наше місто, а ми янголята.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принесімо, в кожній хатині нехай сіяє, і у всіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Вся Одеса колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може у хаті хтось сумує, може у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Вся Одеса колядує, Вся земля, у небі ангели співають, прославляємо Христа.
Нехай зло рідну Одесу обмина віками, жити в місті цим почесно, хай Бог буде з нами.
Тільки з вірою в найкраще і за справу Божу тебе, Іроде, злий, страшний, народ переможе.
Я єврей, хоч і ходжу з родиною в синагогу, Україні завжди буду в допомогу. Бо наша ненька батьківщина плекала нас мало, так і будьмо ми стояти за Одесу маму.
Я циганка, нагадаю, красти тут не будуть, бо Одесу розвивають справжні мудрі люди. Всьому світу, всім народам щастя побажаєм. Ми за мир і за свободу молитву співаєм.
Хай щастить вам, добрі люди, щоб до неба вам дійти. Не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освятить. Хай для вас завжди лунає пісня щастя спів летить. Хай вас Бог благословляє і сьогодні, і завжди. Хай щастить вам, добрі люди, щоб до неба вам дійти. Не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освятить. Хай для вас завжди лунає пісня щастя спів летить. Хай вас Бог благословляє і сьогодні, і завжди.
Поборено зло, ворог злий відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай злагода, любов у Вкраїні панує, хай справами добрими серце керує.
Хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись, щоб він не вбивав українських синів, щоб не роз'єднав він сестер та братів.
Щоб тільки разом Київ, Львів і Одеса вітали з Різдвом, в храмах правили месу, а нині в країні Ісуса вітаймо і славу вовіки йому заспіваймо!
Христос рождається! Славімо Його! Слава нашим господарям, що так гарно нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Многі літа вам прожити, ми бажаєм на прощання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.